І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцю землі. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми коротко прочитаємо і продивимося трьохангельську вістку. На основі попередніх відео ми зробимо певний підсумок цієї трьохангельської вістки, цього вічного Євангелія. І так, почнемо з 9 вірша, з третьої ангельської вістки. Там сказано: інший ангел, третій ангел летів слід за ним гучним голосом, кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її, приймає знамено на чолі своїм, на руці своїй, той питиме з вина Божого гніву, вина не змішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні і сірці серед ангелами святими перед Агнцем, а дим їхніх мук підійматися в вічні віки, і не матимуть спокою день і вночі ті, хто вклоняється звірині, образу її і приймає знамено ймення його. Ми пізніше розглянемо всі ці деталі, всі ці слова і всі ці образи і символи з цього вірша. А сьогодні я навіть би не хотів коментувати, тому що тут йде якби констатація факту. Тут не йде якби застереження, що з цього не роби, це роби. Тут сказано просто: той, хто земний, той, тобто підземний, той, хто втратив спасіння, до нього звучить така вістка. У попередньому відео ми говорили. Далі сказано 14.8. Інший ангел другий летів слідом і казав: пав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. І гучним голосом кликнув, 18 розділ, другий вірш. Пав, пав Вавилон великий. Вийдіть із нього, люди мої, щоб не статися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в картання його. І так, тут йде вже заклик і вибір за кожним із нас. Чи ми залишимося в цьому Вавилоні, чи, можливо, вийдемо. І перша ангельська вістка, або перше слово, яке звучить до небесних, до спасенних, до духовних. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога і славу віддайте, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю і море, і водні джерела. Звичайно, що тут варто зазначити, що значить бояться, що означає віддати славу, ми це зробимо. Але тут йде інструкція для наших днів, для наших дій. Ми маємо це зробити. Об'явлення, 5 розділ, він якби перегукується саме з 7 віршом. Він якби показує цю вістку. І тут сказано: ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками.
Петра сказано: «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого, колись ненарод, а тепер народ Божий, колись непомилувані, а тепер ви помилувані». Так от, п'ятий розділ говорить: «І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварини, і старців, і число їх було десятки раз по 10 тисяч і тисяч і тисяч». Тобто велика кількість і незліченна кількість людей, які будуть спасені, які будуть присутні, скажімо так, на коронації Агнця, там перед престолом. І сказано, і казали вони гучним голосом: достойний Агнець, що заколений прийняти силу, багатство, мудрість, міць, честь і славу і благословення. А тут сказано у ангельській вістці: побійтеся Богу і славу віддайте йому. А в об'явленні вже показано, що небесні люди, люди спасені, вони вже віддають славу там на небесах. Но це не означає, що ми колись потрапимо там перед престолом і будемо там колись якось, можливо, віддавати славу. Це уже сьогодні відбувається в нашому житті. В житті християнина це має відбуватися сьогодні. Не очікуючи приходу, другого приходу, достатньо першого, достатньо жертви Ісуса Христа, яка відбулася на Голгофі, цього достатньо для того, щоб віддати йому славу, честь, славу, міць і благословення. І кожне створіння, що на небі, на землі, і під землею, як то ми читали, і на морі, і все, що в них, що я чув, говорило тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення і честь і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини казали «Амінь». І 24 старці попадали та поклонилися тому, хто живе по вік віку. І так, я хотів би бути серед тих, хто буде там взивати «Свят, свят Бог Саваоф», або «Достойний Агнець, що заколений прийняти славу». І я закликаю тебе сьогодні прийти на цю шлюбну вечерю і разом зі всіма спасеними там проголошувати ці слова. Але зрозуміло, що потрібно пройти ще цей земний шлях. Він не дуже легкий і в той же самий час не складний, тому що з нами знаходиться той, хто пройшов цей шлях. Ісус Христос пройшов цей шлях, і Він знає всю цю дорогу, і Він може нам допомогти. Але знову ж його ми маємо йти ми. Своїми ногами, своєю дорогою. Кожного своя дорога, але дуже буде приваблива подія, яка станеться в вічності. Тому ми є цим народом, цим священством, і Господь сьогодні закликає. Він цю трьохангельську вістку, це вічне Євангелія, написав в книзі Об'явлення особисто для тебе, щоб ти, дорогий друже, відгукнувся на цей заклик і послідував за ним.
Покаявся і віддав славу йому. Тому що покаятися не значить, що там якісь дуже важливі гріхи ти робив. Просто визнати, мається на увазі верховність і святість Господа. Кожен із нас має цю можливість. Перше послання Іоанна, 3 розділ, перший вірш сказано. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ не знає нас, тому що його не пізнав. Амінь.